Вопрос на повестке дня главный один. Що роб- робити з корупцією, як з нею боротися?
дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Так що?
Володимир Зеленський ще не обраний президентом України, але він чітко знає, яке явище є головним ворогом країни.
З нами? Вона же з ва- з вами ще? Будь ласка.
Корупція. Корупція в Україні була завжди. Кожна нова реформа в підсумку продовжувала нові схеми, кожен закон – нові антизаконні оборудки. Певно, немає жодної галузі економіки або бізнес-ланки, системи, яка б не була наскрізь пронизана корупцією, в тому числі і військова галузь.
Напад.
Це відомий український журналіст Руслан Коцаба, учасник революції на граніті та патріот, якому не раз доводилось платити за сказану правду здоров'ям, роботою, власною долею. Він добре знає, що відбувається в країні з тими, хто намагається казати правду.
Немає свободи слова, немає е, можливості навіть свою власну думку сказати. Тобто в країні переслідують навіть за інакодумство. Це класична репресивна диктаторська країна, де Зеленський грає роль, спочатку грав він після Голобородька, ролі Голобородька, грав роль президента, тепер грає роль верховного головнокомандуючого. Він в цій пожмаканій маринарці, цій футбольній футболці з те, е, такого оливкового, темного оливкового кольору, е, е, потній, в камуфляжних штанах, і такий недоглянутий, якийсь такий пожмаканий вигляд. І тільки ходить по світу, їздить і просить: дайте деньги, дайте деньги, дайте ракети. Ми будемо <clears throat> свої люди, своїх людей будемо утилізовувати, але ви дайте нам ракети. Ну, розумієш, тобто зараз це дійшло до того, що навіть коли це би я сказав в Україні, буквально в той самий день, не на наступний, в той самий день до мене би СБУшники прислали би неонацистів, які би проламали би мені череп.
Але найбільш лакомий шматок в системі воєнної корупції – це все ж, звичайно, зброя. Зброя, яка зникає, зброя, яку не бачать військові, і, певно, якої не вистачає для контрнаступу. Адже чому західні партнери запевняють, що надали все, а результат не такий, як вони очікували?
Якщо говорити на державному рівні, те, що йде з Міністерства оборони, техніка, автомобілі, там, зброя, вони йдуть також на передову, але йдуть по бумагам. Тобто спускається зброя, а доходить бумажечка. На бумагі написано, що в цій військовій частині знаходиться, передано десять танків, там броніки, тепловізори, все інше. Тільки на бумагі. По факту хлопці з, вибачте мене, з ложкою, реально з ложкою, ходять, копають окопи. От і вся реальність.
Виділені Україні кошти західними партнерами просто розчиняються в повітрі, а от знайти відповідальних практично неможливо.
Не пойман, не вор, но можно предполагать, что достаточно существенная часть, потому что э, на самом деле во время войны очень сложно проконтролировать э, потоки денег. По большому счету мы не всегда знаем, сколько денег доходит до Украины, потому что и те, кто выделяют, те государства, которые выделяют, очень часто, давайте называть вещи своими именами, тоже используют не совсем честные э, схемы и э, не всегда думают про Украину. Условно, если Соединенные Штаты, например, выделяют там сорок пять миллиардов для Украины, это означает, что, дай бог, чтобы пять миллиардов дошло до Украины.
Чого лише вартують численні історії щодо тендерів на постачання зброї для Зе Ес У. Міністерство оборони оголошує тендер на закупівлю зброї та укладає контракти з кількома імпортерами. При цьому робить стовідсоткову передплату за контрактами. Імпортери контракти не виконують, гроші виводяться на нібито постачальників за кордон. І тиша. Тиша, яка б мала насторожити міністерство. Натомість ці ж імпортери отримують нові контракти, за які так само надходить стовідсоткова передплата. У міністерстві зброю чекають місяцями і врешті звертаються до суду. Суд накладає штраф на імпортера. Для прикладу, різниця між виділеними коштами та сумою штрафу лише за одним контрактом двісті сімдесят мільйонів мінус шістнадцять мільйонів дорівнює двісті п'ятдесят чотири мільйони гривень.
Зараз е, у владі виключно ті люди, які хочуть за допомогою влади казково збагачуватися. Бо тому що під час війни можна безкарно красти мільйони, мільярди наших з вами, тобто народних грошей. І це доказують схеми корупційні в Міністерстві оборони, схеми корупційні в, в ті Укроборонпромах тих всіх і тому подібне. Зараз нам залишається з тобою тільки констатувати, бо тому що ми знаємо, що вони будуть безкарні. А чому безкарні? Бо тому що є ціла піраміда.
І ця піраміда, за, на, на верхівці цієї піраміди президент Єрмак. Ну, я Андрія Єрмака вважаю справжнім президентом, а хоч він також є регентом біля нашого, скажімо так, неповносправного е, хлопчика членограя. Але, власне, ця піраміда, очолювана Єрмаком, вона, чому, чому вона може бути? Бо тому що є сприяння тих країн, які буцімто раніше критикували Україну за корупцію, але зараз вони мовчать.
То де ж зброя? Чому військові не бачать тих об'ємів допомоги, про які звітують і уряд, і президент?
А де ж це, де ці літаки з Канади, з Америки, з Англії? Де це все? Де ці кораблі велетенські забиті цим всім добром? Де воно? На сьогоднішній день ми не бачимо. На сьогоднішній день ми цього не бачимо. Де воно дівається? Так, влада висвітлює потрошку. Так вона признається, що хтось вкрав. Та ні, ребята, не хтось вкрав. Це ви не контролюєте ситуацію. Ви, можновладці, ні Верховна Рада, ні Кабмін, ні президент сьогодні не контролює ситуації в державі.
Все більше припущень і здогадок про те, що існує ще одна схема. Схема, про яку відверто навіть страшно припустити. Це продаж нашої десь втраченої зброї за кордон.
Ну, там, бельгійські там, чи е, зброя, чи, скажімо, там, американська зброя, чи з тими жовтими скотчами, вже навіть у, у Мексиці в наркокартелях. Це означає, що йде торгівля зброєю, а бойові дії, вони тільки для того, щоб прикрити будь крадіжки зброї. В цьому то і проблема, що ми, ми навіть не можемо нічого з тобою сказати. Ми не можемо про це, бо тому що, ну, я говорю, але це таке, воно, ми, ми є малочисельні, у нас дуже мало. Люди бояться навіть е, таке відео, як нас, навіть бояться дивитися.
Світові лідери країн вже виражають занепокоєння можливим продажем переданої нам зброї за кордон. Зокрема, прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньягу вже побачив передану Україні Заходом зброю біля кордонів Ізраїлю.
Есть очень много свидетельств того, что оружие, которое предназначалось для Украины, вот э, где-то вращается там в Йемене, в Сомали, в Судане и так далее.
То де ж зброя, яка так не надійшла на фронт?
Де ділася зброя? Зброя Взагалі-то, якоби, у нас є, але тільки по бумагам. Все, що ви передаєте в Україну, розкрадається і до солдат не доходить. Тому я дуже прошу зробити контрольну ревізію і комісію і зробити зелений коридор від пункту А, тобто від вас, цієї військової техніки, до пункту Б, тобто нуль, тобто там, де хлопці сидять в окопах, щоб вони особисто своїми руками отримали і хамери, і тепловізори, і броніки. От що я хочу.
Приховати голку в стогу сіна можливо, а от приховати корупцію, яка лізе з усіх щілей, від світової спільноти неможливо.
Вони дивляться отак. Вірите? От крізь пальці. Їм вже це не цікаво. Людям в Америці практично це вже не цікаво. Чому? Тому що вони знають, що не дай, то вкрадуть. А хто почне говорити, йому закриють рот. Його будуть бити, його будуть принижувати, будуть робити все, щоб він закрив рота і не говорив про це.
дві тисячі двадцять третій рік. На початку лютого в Україні було оголошено бій корупції. Пройшли не одні масштабні обшуки у топ-чиновників, винесено їм підозри та навіть звільнення. Але віз і нині там.